Королівська гвардія є лицарським братством, присягнувшим захищати короля семи королівств. Стати членом королівської гвардії – це найвища честь, якої може досягти лицар, і зарезервована вона лише для найдосвідченіших і найсмертоносніших воїнів. Коли лицар стає членом королівської гвардії, він відмовляється від усіх претензій на спадщину. Вони присягаються не володіти землею, не брати дружину і не народжувати дітей. Це робиться для того, щоб забезпечити абсолютну відданість своєму королю. Вони були засновані старшим Таргарієном. Після кількох замахів на життя короля Ейгона Завойовника, Візенія Таргарієн, сестра дружина Ейгона, змоделювала присягу королівської гвардії. Так само, як і присяга нічної варти, вона дається на все життя. Напевно, найвідомішим королівським гвардійцем був сер Артур Дейн, який служив Ейрісу Таргарієну і вбив усміхненого лицаря. Сер Дункан Високий був ще одним, який переміг Ліонеля Баратеона в єдиноборстві і десятиліттями вірно служив Ейгону П'ятому. Королівська гвардія присягається захищати свого короля від зла, виконувати його накази, зберігати його таємниці, надавати поради та захищати його честь. Королівська гвардія є